Люди, які постійно намагаються отримати якомога більше думок, відгуків від інших людей, спеціалістів, перш ніж прийняти власне рішення, дуже страждають. Такі люди, вони постійно мучаються тим, як же мені вчинити. Їхні думки, вся їх енергія, вона сконцентрована на те, щоб обробити всі можливі варіації подій. Але в результаті, чим довше вони це аналізують, тим важче їм прийняти рішення. І в першу чергу це відбувається тому, що людина все ж таки шукає відповідь ззовні. Вона намагається спиратися на ту опору, яка знаходиться поза межами її власного поля, її власної душі. Замість того, щоб шукати відповідь в собі, замість того, щоб дослухатися до себе, як я відчуваю, яка в мене реакція в тілі, які в мене почуття виникають відносно цього рішення, відносно цього варіанту. Людина намагається екстраполювати себе через призму оточуючих, через призму інших спеціалістів. І в результаті заплутується ще більше. Тому якщо ви відчуваєте нестачу енергії останні дні і місяці, подумайте, яке рішення вже ходить за вами по п'ятах, але приймати яке ви не наважуєтеся і від якого тікаєте. Ось ця невизначеність, вона руйнує, вона відбирає ресурс і вона не дає вам сконцентруватися на тому важливому, що у вас відбувається під носом прямо зараз. Станьте дорослою людиною в цій ситуації, візьміть відповідальність за свої рішення на себе і подивіться, як швидко запустяться всі процеси у вашому житті. Будьте свідомими, любіть себе, доєднуйтеся до зцілюючого поля у телеграм-каналі, якщо інформація вам резонує. А ми ще побачимось.